Величезні сили армії Р Ф рвонули вперед і прорвалися на позицію українців. Бої були надважкими. Наші сили на межі, здавалося, вся оборона ось-ось розвалиться. Але раптом сталося неймовірне. Російські військові прийняли рішення зберегти своє життя і здатися, залишивши техніку та зброю. Це спочатку здавалося нереальним чи якоюсь пасткою. Та те, чим все скінчилось, може вразити вас. Кадри вже за мить. Вітаю на PTV. В районі Покровська російські військові здалися в полон. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Один з полонених – колишній крановщик, який усе життя працював у цивільних професіях і не мав жодного стосунку до армії. Попри вік та проблеми зі здоров'ям, у травні цього року його мобілізувало Міністерство оборони Р Ф та відправило на штурми українських позицій. Здаючись у полон, він мав при собі автомат, чотири повних магазини з набоями та невеликий запас їжі. За власним бажанням чоловік пішов за українським дроном і сьогодні живий завдяки прикордонникам. У своїх свідченнях полонений визнав, що війну проти України розв'язав Путін, а в самій Росії люди нікому не потрібні. Він закликав співгромадян не йти на фронт, а спершу замислитися над ситуацією у власній країні та дозволити Україні самій визначити своє майбутнє. Також бійці бригади «Спартан» поповнили обмінний фонд, захопивши ще більше російських загарбників. Так, кілька з них – Руслан, Арнольд і Олександр – російські зеки, які йшли ліквідовувати українців, а опинилися в полоні у воїнів «Спартану». Кажуть, що погодилися воювати не з патріотичних міркувань, а за довгострокове зняття судимості. Окрім громадянства Р Ф і термінів покарання, їх об'єднує відсутність бойової підготовки, погане ставлення командирів і яскраві враження від пригод на Покровському напрямку, всіяному двохсотими, такими самими, як і вони, штурмовиків, розповіли у «Спартані». У своїх свідченнях окупанти розповіли про вихід на завдання без броні й каски, кремлівську пропаганду та розбірки із стріляниною між російськими військовими за снікерси. Тим же часом російські штурмовики, які потрапили до рук Сил оборони під Добропіллям, розповіли про причину провалу свого наступу на цьому напрямку. Як зазначається, захопили окупантів бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Вони були в складі малих груп, які наступали на Добропільському напрямку. Останньою зупинкою для російської четвірки став населений пункт Золотий Колодязь, де кількох їхніх товаришів десантники ліквідували, а цих змусили здатися серйозним аргументам у вигляді протитанкових мін. У новому відео полонені росіяни детально розповіли про перебіг свого маршкидку, втрати зе ес ер еф, а також дивуються людяному ставленню з боку українських захисників. Йдеться в коментарі до оприлюднених кадрів.
До речі, російські окупанти масово починають зневажати Володимира Путіна, його політику. Щойно потрапляють в український полон, інколи прозріння набуває досить цікавих форм. Зокрема, український журналіст Сергій Іванов опублікував у своєму ютуб-каналі коротке відео з військовополоненим росіянином, який переконував, що він проти Путіна, особисто знає Володимира Зеленського, взагалі хоче воювати у Зе Ес У. Як стверджує Іванов, під час зйомки сюжета про табір з російськими військовополоненими до нього за власною ініціативою звернувся один із росіян і напросився дати інтерв'ю. На камеру росіянин, зокрема, розповів, що його дружина родом з Кривого Рогу, а сам він взагалі не підтримує політику Путіна, попри те, що пішов на війну добровольцем. За словами полоненого, його завербували у загін «Шторм З», коли він відбував тюремне покарання. І на війну він пішов буцімто лише для того, аби вийти із в'язниці, де загалом провів двадцять чотири роки. Полонений окупант заявив, що особисто знає російського боксера Миколу Валуєва і хоче, аби той був президентом Ерефії замість Путіна. Але далі окупант заявив, що хоче воювати на боці Зе Ес У, а саме в Інтернаціональному легіоні, і що він особисто знає Зеленського. Я Зеленського знаю особисто, коли ще дев'яносто п'ятий квартал починався, ми з ним в Останкіно на одних сходах разом стояли мимоходом. Тобто за руку з ним не обнімався, стверджує окупант. Серед іншого, полонені рашисти говорять про хаос у своїх лавах. Водночас, за словами наших бійців, наразі противник накопичує сили та намагається переправити їх через річку Оскіл. Наші воїни проводять контрдиверсійні заходи, блокують і знищують ворога в лісах, дачних масивах і на околицях міста. Полонені свідчать про відсутність чіткого бойового порядку в рашистів. Попри пропаганду і кольорові карти, те, що ворог називає контрольованими зонами бойових дій і роботи українських штурмових груп, бойові дії динамічні, поширювати твердження про їх повний контроль передчасно, заявили у десятому корпусі. Тож наразі у Куп'янську на Харківщині триває контрдиверсійна операція Сил оборони. Вже є полонені учасники російських диверсійних груп. Для цивільних, які ще залишаються у місті, ситуація є критичною. Попри ризики, триває евакуація, про це повідомив начальник Куп'янської міської військової адміністрації. У місті зараз триває контрдиверсійна операція, факти заходу диверсійно-розвідувальних груп ворога, і наші сили оборони зараз знищують їх. Є інформація про велику кількість узятих в полон російських диверсантів, сказав керівник Ем Ве А. Він додав, що українські захисники докладають усіх зусиль, аби стабілізувати ситуацію. Близькість лінії фронту менше кілометра до Куп'янська дозволяє ворогу заходити диверсійними групами. Якщо ми говоримо про безпосередньо регулярну армію, її на території громади немає на сьогодні, зауважив Беседін.
Газову трубу, якою окупанти пролізли до околиці Куп'янська та змогли накопичити певні сили Зе Ес У, знищили, підтвердив він. Водночас щільними обстрілами з різних видів озброєння росіяни продовжують стирати місто, каже керівник міської адміністрації. Він нагадав, що уся інфраструктура міста знищена, жодних комунальних, медичних, соціальних послуг там немає. Своєю чергою російське міністерство оборони відкрито заявило про наміри Р Ф не лише захопити Куп'янськ, але й просуватися далі на Харківщині, що ще раз підкреслює сподівання Москви захопити значно більше територію країни, аніж Донеччина, Луганщина, Запорізька та Херсонські області. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики Е С В звернули увагу на нову заяву Російського міністерства оборони, у якому воно публічно визнало намір Росії просуватися далі в Харківську область у разі захоплення Куп'янська окупаційними військами. Контроль над Куп'янськом дозволить надалі розвивати наступ у глиб Харківської області, включаючи напрямки на Ізюм та Чугуїв, йдеться в дописі Міноборони Р Ф від двадцять третього вересня, де також зазначено, що після взяття Куп'янська відкривається прямий шлях на Вовчанськ. Російське відомство заявило, що наразі окупаційні війська продовжують загарбницьку наступальну операцію, спрямовану на захоплення Куп'янська, та нібито заблокували і взяли в напівкільце частину в українських військ у місті. Однак фахівці І С В не виявили жодних геолокаційних доказів, які підтверджували твердження про те, що росіяни нібито частково оточили українські війська в Куп'янську. Інститут вивчення війни нагадує, що ще в лютому двадцять четвертого року вказував на ймовірний намір Росії домогтися захоплення Куп'янська та східного берега річки Оскіл, щоб створити оперативні умови для просування російських військ на північ Донецької області до поясу міст фортець України. Серед них Слов'янський, Краматорськ та або в східну частину Харківської області в напрямку до Харкова. Згодом І С В оцінював, що війська Р Ф ймовірно розпочали наступальну операцію, спрямовану на об'єднання російських операцій поблизу Вовчанська та поблизу Дворічної на північ від Куп'янська, ймовірно, задля сприяння поточним зусиллям Росії щодо створення так званої буферної зони впродовж міжнародного кордону України та Р Ф. Нова заява Міністерства оборони Росії стверджує ці попередні оцінки оперативних намірів російського військового командування, зауважують в І С В. Фахівці І С В також підкреслюють, що допис Міноборони Р Ф підриває неодноразові заяви Р Ф про те, що головна військова мета та територіальні вимоги Росії в Україні нібито обмежуються Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Російські чиновники, включаючи диктатора Володимира Путіна, давно стверджують, що Росія буцімто прагне контролювати лише Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області, окреслюючи це як передумови для припинення війни. Однак поточні зусилля Росії щодо просування в Харківську область доводять, що Москва зберігає територіальні амбіції поза чотирма вищезгаданими областями, нагадують в І С В. Своєю чергою ветеран російсько-української війни, колишній командир роти в батальйоні «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий пояснив, чому оборона Куп'янська тріщить по швах. Ключова причина, чому таке сталося, по-перше, там є Про коло командування я вже ставив питання, чому труби затопили тільки зараз. Але все ж таки головна причина інша. Головна причина та, що в нас фізично не вистачає людей на фронті. От на Куп'янськ просто не вистачило, підкреслив екс-командир роти у батальйоні Айдар. Наразі це було все, тож до зустрічі на ptv. Слава Україні!